Новий знайомий, хто він такий, що себе представляє. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для тих, в кого з'явився новий знайомий і ви хочете дізнатися про нього трохи більше. І так, дивимося, хто він такий, що себе представляє. Це чоловік, який дійсно заслуговує на повагу, матеріально забезпечений гарно, але це людина, яка не буде просто так гроші кидати на вітер. Я б не сказала, що він жадний, але він дуже акуратно ставиться до грошей. У минулому в нього було кохання його, все його життя, жінка була, яку він дуже сильно любив. Жінка зробила вибір не в його бік, і стосунки розрушилися. Одним словом, жінка його зрадила, і вони розсталися. <clears throat> Зараз він, стосунки закриті, але він спостерігає за її життям, можливо, якісь соцмережі, фото. Тут справді жінка, яка розбила йому серце. Жінкам не довіряє взагалі, думає, що жінки всі однакові. Ви йому сподобалися, і він хотів би з вами продовжити спілкування, дізнатися про вас більше. Ну, тут, поки він почне вам довіряти, тут пройде дуже багато часу. Но довіряти він вам прийде. Ви також жінка, яка з розбитим серцем і в минулому розчарована в чоловіках. Так що ви тут однакові, <clears throat> однакові ви. Чоловік нормальний, адекватний, не обманщик, хотів би мати серйозні стосунки, але одне єдине, що він не довіряє жінкам.